Вітаю, друзі! Я Надія, і я знову запрошую вас до майстерні Святого Миколая у себе на каналі "Гачком і спицями". І сьогодні разом з вами я хочу сплести зірку, приблизно ось таку, як на фоті з Пінтереста, об'ємну зірку. Для цього нам треба приготувати солому. Можна її також сплести з коктейльних трубочок або з паперових трубочок. Солома попередньо замочена, основна маса у мене нарізана, і я вам покажу, як я це робила в цьому випадку. Бо вона потрібно, щоб ці сторони були соломинки більш-менш однакового розміру між собою. Що нам треба? Нам треба тридцять дві довгих соломинки для плетіння промінців і тридцять дві коротких соломинки, вдвічі менших, для плетіння інших частин нашої зірки. У мене це сім сантиметрів і три з половиною сантиметрів короткі. Зараз я покажу вам, як я різала, щоб вони були всі більш-менш, ви ж бачите, вони як виміряні під лінієчку. Ну, власне кажучи, вони не як виміряні під лінієчку, вони під лінієчку і виміряні. Мені потрібно ще вісім ось таких соломинок і двадцять соломинок по три сантиметра. Тому я візьму спочатку вісім, зроблю. Як я і казала, уперла їх об щось, те, що нікуди не дівається, можна взяти книжку. Поміряла і маркером провела. Ну і тепер проведу ще такі соломинки зроблю. Беру міцні ножиці і нарізаю мої соломинки. Оскільки вони у мене гарно розмочені, ріжуться вони добре, правда, і стрибають непогано.
Також для роботи нам потрібна міцна нитка, бажано натурального складу, довга голка, довша, ніж наші соломинки. Або я використовувала, коли плела великого паучка, тоненький дріт, щоб можна було просунути, нанизати соломинки. Відрізаємо довгу нитку, в принципі, будь-якої зручної для вас довжини, все одно цієї нитки нам не вистачить і ми будемо прив'язувати до неї нитку ще. І починаємо плести. Плести ми будемо за тією схемою, як ми плели і паучка. Нам треба сплести вісім пірамідок. Спочатку нанизуємо чотири коротких соломинки, одну за одній, і відправляємо їх на край нитки. Зв'язуємо їх вузликом, ловкенько підтягуємо. Основа нашої пірамідки готова. Тепер беремо дві довгих соломинки, нанизуємо їх одна за одною, складаємо у трикутний дах і протягуємо голку через бокову стінку нашої основи. Беремо ще одну соломинку, піднімаємо наш трикутник і фіксуємо вгорі соломиночки, утворюючи таким способом пірамідку з чотирикутним, чотирикутною основою і чотирма соломинками вгорі. Нанизуємо ще одну і прикріплюємо її у четвертий куточок нашої основи. Протягуємо голку через соломинку і будемо приєднувати другу пірамідку. Беремо дві довгих соломинки, нанизуємо одну за одною. Протягуємо через соломинку основи нашої піраміди. Нанизуємо три короткі соломинки, формуємо другу пірамідку. Це її основа. Закріплюємо у куточку і протягуємо голку через соломинку основи. Беремо одну довгу соломинку, верхівку закріплюємо вгорі. Коли завершується наша нитка, одрізаємо нову ниточку, зв'язуємо звичайним вузликом і працюємо далі. Прикріпляємо до нашої пірамідки четверту частинку її, четвертий промінець. І так ми продовжуємо плести, аж допоки у нас не буде сім повних таких пірамідок. Восьма пірамідка, там трошечки низ, низ буде інакше. І поки ви спостерігаєте за плетінням, я вам розкажу ще декілька цікавих фактів про восьмикутну зірку Алатир.
Восьмикутна зірка, відома як Алатир, має особливо глибоке і багатогранне значення в українській та загальнослов'янській традиції. Як оберіг, восьмикутна зірка вважається універсальним, одним із найпотужніших і найдавніших символів. Алатир символізує око рода, око Бога-Творця, з якого виходить світло і благодать. Це модель розгортання і згортання Всесвіту, що забезпечує порядок і рівновагу у житті власника. Символ поєднує в собі протилежності – чоловіче і жіноче начало, матеріальне і духовне, приносячи гармонію в душу і зовнішній світ людини. Через свою збалансовану природу він підходить і чоловікам, і жінкам, і дітям. Вважається, що алатир надійно оберігає від хвороб, недуг та слабкості. Його часто використовували в обрядах зцілення. Як оберіг він створює потужне енергетичне коло, яке запобігає надходженню негативної енергії, зурочення, лихого ока, поганих слів ззовні та очищає свідомість від поганих думок. Зображення алатиря часто розміщували на рушниках, посуді та домашньому начинні, щоб оберігати домашнє вогнище від бід, негараздів і сприяти сімейному ладу. Зірка символізує небеса і душі предків-охоронців. Носіння цього символу може трактуватися як отримання благословення та захисту від свого роду. У давнину мандрівники нашивали його на одяг, вірячи, що він оберігає в дорозі від негоди, хвороб та нападів, слугуючи провідною зіркою. Як амулет він допомагає звільнити думки від сумнівів, зробити мислення більш чітким, а рішення зваженими та мудрими. Таким чином, восьмикутна зірка – це всебічний оберіг, який дарує фізичне здоров'я, духовну гармонію та захист від зовнішніх загроз. Але не лише слов'янські народи використовували як оберіг восьмикутну зірку або октаграму. Також і інші народи і цивілізації мали схоже значення гармонію порядку та божественного світла. Ось деякі з найвизначніших прикладів. Насамперед, це Месопотамія, стародавній Близький світ. Називалася вона зірка Іштар, також Інанни. Це був головний символ богині Іштар у Вавилоні та Аккаді, та її шумерської попередниці Інанни, богині кохання, родючості, війни та планети Венера. Зірка Іштар зазвичай зображувалася восьмипроменевою і символізувала небо, божественну владу та заступництво. Вона була одним із найважливіших культових символів регіону уже з двохтисячного року до нової ери.
В ісламській культурі та архітектурі ця зірка називалась Руб аль-Хізб або Хотем Сулейман, печатка Соломона. Часто зображувалась як два накладених один на один квадрати. Ця зірка широко використовується в ісламській архітектурі, каліграфії та декоративно-прикладному мистецтву. Вона символізує порядок, світобудову, початок і кінець, а також рай. Вона слугує для позначення кінця розділу, розділу в тексті, особливо в Корані. У православному християнстві зірка має назву Віфлеємської або зірка Богородиці. Цей символ вказував волхвам шлях до місця народження Ісуса Христа. Її вісім променів можуть символізувати вічне життя, восьмий день, який настане після кінця світу. Восьмикутна зірка часто є обов'язковим елементом на омофорі, це накидка Богородиці на іконах, підкреслюючи її чистоту, небесне походження та вічну дію. У фіно-угорських народах, удмуртах або комі, ця зірка мала назву Толзезе. У цих культурах восьмикутна зірка також є дуже давнім символом, що часто використовується у вишивці та різьбленні. Вона символізує сонце, життя, світло та є потужним оберегом. У латишів зірка має назву Аусекліс. Це божество ранкової зорі, планета Венера. Восьмикутна зірка є його символом і слугує оберегом від злих сил та злих духів, забезпечуючи світло і захист у темряві ночі. Як бачите, у більшості культур, незважаючи на географічну відстань, восьмикутна зірка зберігає спільну семантику, пов'язану з небом, світлом, порядком, космосом і захистом.
Зверніть увагу на плетіння восьмої крайньої пірамідки нашої зірки. У неї не вистачає однієї соломинки в її основі. Це треба для того, щоб об'єднати нашу зірку в єдине кільце. Беремо одну коротку соломинку, тепер одну довгу соломинку, фіксуємо до верхівки нашої пірамідки. Ще беремо одну довгу соломинку.
І одну коротку соломинку. У нас така пірамідка без однієї стіночки нижньої. Знову ж таки закріплюємо її в куточок і повертаємо у нижню соломинку нашу ниточку. Гарно все підтягуємо. І тепер всю нашу цю конструкцію кладемо на стіл і з'єднуємо в єдине коло, ну, точніше, у восьмикутник. Протягуємо нитку через соломинки, гарно фіксуємо кутки і зав'язуємо вузлик. І тепер біля кожного куточка нам треба зробити із соломинок трикутничок, який буде дивитись з верхньої на нижню сторону нашої пірамідки. Беремо дві короткі соломинки, нанизуємо їх одну за одною і приєднуємо ось таким чином, як це роблю я. Протягуючи голку, переходячи від одного до іншого кута всередині наших соломинок. Таких у нас має бути вісім трикутничків.
І тепер я візьму червону стрічку, протягну її всерединці моїх трикутників, сформую гарно мою зірку і зав'яжу вузликом. Із цієї ж стрічки я протягну і зроблю їй петелечку. А ще за бажанням можна промінці зірки прикрасити різноманітними також стрічками, намистинками, ниточками, чим ви захочете. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім різдвяного настрою, гарного настрою, всім нам миру і перемоги у нас у прийдешньому році. Моє вам велике-велике серденько і до зустрічі у наступних майстер-класах.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't.